Вітаю! Для мене велика гордість і радість поділитися з вами подією, яка вже стала знаковою. Це офіційний старт нашого спільного міжнародного проєкту у рамках програми Румунія-Україна 2021-2027, що фінансується Європейським Союзом. Я, як координатор проєкту, а також мої колеги в складі робочої групи, були присутні на заході з нагоди старту проєкту у галузі надзвичайних ситуацій під назвою «Разом 2.0. Від реагування до стійкості на прикордонних територіях Румунії та України». Великобичківська громада вже брала участь у двох проєктах програми Румунія-Україна ЄІС «Прикордонне співробітництво» 2014-2020 роки та успішно завершила їх реалізацію. Це був величезний і дуже корисний досвід для нашої громади, і як для проєктної команди, так і для всіх працівників ради. А назва цього проєкту дуже добре відображає нашу попередню співпрацю, бо ж його назва саме 2.0. А все тому, що нашими партнерами вже вдруге є муніципалітет Бістра з Румунії. Ну і новим є Репедя. Тож це успішне продовження співпраці, яка вже мала успіх та хороші результати. Один із попередніх проєктів був також в галузі надзвичайних ситуацій, і в рамках нього нам вдалося закупити грейдер, екскаватор та екскаватор-навантажувач. Зараз співпраця продовжується, тому що наші регіони хоч і розділені кордоном, та мають спільні територіальні проблеми та виклики, схожі географічні та кліматичні умови, а також спільну мету – зробити їх комфортними, безпечними і перспективними для наших мешканців. Отже, тривалість проєкту, що стартував, є 24 місяці. Так як напрямком проєкту є стихійні лиха та надзвичайні ситуації, то цілями є придбати спеціалізовану техніку, каток, тристоронній вивантажувач та базове шасі для нашої громади.
Також будуть проведені спеціалізовані тренінги для населення про те, як своєчасно реагувати у випадку стихійного лиха або надзвичайної ситуації. Адже кліматичні умови зараз досить стрімко змінюються і дивують нас, та ми маємо можливість забезпечити себе знаннями та технікою за допомогою міжнародного фінансування та підтримки партнерів, а також великої і дуже суттєвої підтримки тих, хто спрямовує нас як команду рухатись у правильному руслі, підказує, як правильно реалізувати всі етапи проєкту, щоб він мав успіх. Це наші колеги з Румунії, які завжди на підмозі: Василь Попович, Моніка Діну, голови муніципалітетів та всі дотичні до реалізації проєкту люди. А також від проєктної команди щиро дякуємо голові Великобичківської територіальної громади Олегу Бурсі та депутатському корпусу за підтримку реалізації проєктів.